Дня. Сьогодні в студії АгроМайдану громадський діяч Сергій Білий. Сергій, ти один з тих, хто підписав меморандум коаліції АгроМайдану, і тому якихось довгих передмов говорити не будемо. Цікавить наших глядачів, мене особисто, твоє ставлення до земельного питання, до проблем з землею, які зараз є, і, власне, твоє бачення.
Ну, я хочу сказати, що моя особиста позиція, моя особиста думка це така, що ні в якому разі на даний момент не можна продавати землю сільськогосподарського призначення. Тому що як тільки ми продамо землю сільськогосподарського призначення, значить, відповідно, зникне Україна з лиця <clears throat> землі. Така моя думка. Держава поки що не готова зовсім до не розроблені ні закони, немає ніяких механізмів, правильних механізмів для того, щоб зберегти Україну як держава. А як тільки не стане землі в українців, ну, відповідно, всі ми розуміємо, до чого нас готують.
Ну, а до вас, а багато є аргументів стосовно того, що власне, от якраз невизначеність можливості продажу землі і створює багато проблем в країні.
Ну, я думаю, що вона не створює ніяких проблем взагалі, тому що просто потрібно навести десь лад. Ми маємо дуже багато олігархів, агрофірм, які незаконними методами, тобто обманюючи людей, <clears throat> прописуючи в договорах невідомі пункти, невідомо що, вони з таким чином вони просто не висвітлюють і не дають людям нормально працювати і жити на селі. Можна сказати другими словами, що вони роблять все для того, щоб знищити селян як таких, і знищити взагалі село. Тому що їх цікавить тільки земля. А люди їх просто не цікавлять взагалі.
Зрозуміло. Ну, мені відомо, що, та й не тільки мені відомо про те, що ті організації, які ти представляєш, мають напрацьований досвід з військово-патріотичного виховання. І ну, за той самий бойовий гопак там, чи спас, так? І ситуація яка? Зараз наші хлопці ведуть війну з зовнішнім агресором, а тут йде війна, ну, на власній території, так? І, власне, от які твої позиції щодо військово-патріотичного виховання, вже враховуючи досвід хлопців, які мають статус учасників бойових дій, добровольців і, ну, представників Збройних сил України?
Ну, Ви знаєте, я хочу сказати, що навіть президент визнав в свій час, що якщо б не добровольці, то, можливо, і росіяни вже б до Львова дійшли. Це він особисто визнав, на весь світ сказав, що добровольці практично спасли Україну. Ну, і я думаю, що серед добровольців є дуже розумні, талановиті люди, патріоти нашої держави, які зробили дуже-дуже багато, захищаючи Україну там перед агресором чи від агресора, можна так сказати. Я думаю, що вони і тут зроблять дуже-дуже-дуже багато, коли вони <clears throat> візьмуться допомагати тим самим людям, селянам і роз'яснювати їхні права і їхні позиції. Тому що ті люди, які пройшли фронт, вони в першу чергу пішли воювати за свою державу, щоб зберегти державу Україна, щоб дати майбутнє нашим дітям, щоб наші діти не бачили війну і жили в дуже багатій країні. Тому що в дійсності наша Україна – це є одна з найбагатших країн взагалі в світі, маючи такі ресурси. Я думаю, що спільно з громадянами України, я надію, що ми десь досягнемо згоди про те, що ми почнемо допомагати їм і захищати їх. Так само, як наші побратими захищають Україну на сході від агресора, то так само нам треба буде захищати Україну від внутрішнього ворога, це від тих самих олігархів, які просто, незважаючи на що, хочуть нажитися на наших громадянах, та вже наживаються. Всю незалежність України вони її дограбовують і тільки те й роблять, що наживаються.
Дякую. Кілька днів перед тобою тут був капітан сплаву «Донастерс Альтернативу» Валерій Саньків, який запрошував всіх небайдужих на Дністер, тому що ми маємо проблеми як з латифундистами на землях сільськогосподарського призначення, так і спробую збудувати ГЕС на Дністрі. От, він запрошував всіх небайдужих, і в тому числі і громадських активістів, і сім'ї учасників бойових дій на сплав Дністром. Ну, передаю від нього пропозицію тобі долучитися до сплаву, і ми вже, думаю, продовжимо нашу розмову в перспективі. Запрошую тебе, запрошую твоїх колег. Дякую за відвідання.
Дякую.